Одна із проблем осені – брудняться вікна на автомобілі, тим самим погіршують видимість під час руху авто. Або, наприклад, під час дощу ми теж можемо погано бачити дорогу, це є небезпечним. І для цього є спеціальні продукти, які допоможуть нам підтримувати чистоту та гарну прозорість вікна. Набір NanoGlass Versiegelung. Це набір, який включає в себе все необхідне для захисту скла. Перший компонент набору – це сам очисник. Він допоможе нам очистити скло від водного каменю, нальоту та жирних маслянистих плям на самому склі. Далі ми можемо наносити другий компонент самого антидощу – це сам антидощ. Він наноситься за допомогою аплікатора як для кераміки, або за допомогою звичайного поролонового аплікатора. Антидощ – це самостійне захисне покриття для скла. А для підтримки чистоти автомобіля ззовні та всередині є спеціальний очисник. Speed Glass Cleaner – це безспиртовий очисник для скла, який є незамінним помічником осінню. Speed Glass Cleaner безпечно очищає скло, ним також можна очищати і монітори в салоні автомобіля. І цей продукт вже є в нас на сайті, та його можна придбати за вигідною ціною. Тому переходь на сайт або пиши нам в Дірект та роби замовлення.